Чи можна закрити суд, якщо почати платити кредит? Просто шляхом повернення до платежів ви суд не закриєте. Треба повністю погасити проценти, прострочку та бажано отримати від кредитора довідку про відсутність простроченої заборгованості по кредиту. Або може бути нова реструктуризація, тобто новий графік платежів, можливо, додаткова угода до кредиту. Тому в будь-якому випадку, якщо почався суд по кредиту, треба звернутися до адвоката, щоб вирішити, чи взагалі є сенс повертатися до платежів. Якщо так, то як це правильно зробити і закрити суд ще до моменту розгляду справи по суті?